Добрий день! Тема уроку: основні поняття генетики, закономірності спадковості, гібридологічний аналіз, основні типи схрещування та їхні наслідки. І так, розберемо основні поняття та терміни генетики. Генетика – це наука, що вивчає закономірності спадковості та мінливості ознак організмів. Спадковість – це властивість живих організмів передавати свої ознаки, особливості онтогенезу потомкам, забезпечуючи спадкоємність поколінь організмів. Мінливість – це здатність живих організмів набувати нових ознак та їхніх станів у процесі індивідуального розвитку. Спадковість і мінливість є протилежними властивостями живих організмів. Завдяки спадковості нащадки подібні до батьків, тобто зберігається стабільність біологічних видів, мінливість забезпечує появу нових ознак та їхніх станів, завдяки чому відбувається видоутворення та історичний розвиток біосфери в цілому. Ген – це ділянка молекули нуклеїнової кислоти, яка визначає спадкові ознаки організмів. Ген кодує первинну структуру молекул білка або певного типу Р Н К. Гени, які несуть спадкову інформацію про певні ознаки, наприклад, розмір організмів, колір волосся, очей, форму плодів, можуть перебувати у різних станах, алелях. Генетичні або спадкові ознаки є якісні та кількісні. Якісні – це забарвлення насіння, квітки, формула квітки. Кількісні – це ріст, маса, розміри організмів. Алельні гени – це гени, що перебувають у різних станах, але займають одне й те саме місце – локус, і в хромосомах однієї пари гомологічних хромосом та визначають різні стани певної ознаки: високий чи низький зріст, руде чи чорне волосся, блакитні чи карі очі, овальна чи куляста форма плоду. Неалельні гени – це гени, що містяться або в негомологічних хромосомах, або в різних локусах гомологічних хромосом. Алельні гени можуть бути домінантними чи рецесивними. Алель, яка в присутності іншої завжди проявляється у формі кодованого нею стану ознаки, називається домінантною, а та, що не проявляється, рецесивною. Явище пригнічення прояву однієї алелі іншою називається домінуванням. Наприклад, у помідорів алель, що зумовлює червоне забарвлення плодів, домінує над алеллю жовтого. У людини алель, що визначає карий колір очей, домінує над алеллю блакитного. Домінантні алелі позначаються великими латинськими літерами, а відповідні їм рецесивні – малими.
Гомозигота – це ди або поліплоїдна клітина, гомологічні хромосоми якої несуть однакові алелі певного гену. Гомозиготна особина в потомстві не дає розщеплення, утворює один сорт гамет, який позначається А велика, А велика або А маленька, А маленька. Гетерозигота – це ди або поліплоїдна клітина, гомологічні хромосоми якої несуть різні алелі певного гену. Гетерозиготна особина в потомстві дає розщеплення, утворює різні сорти гамет, позначається А велика, А маленька. Генотип – це сукупність усіх генів організму, що одержані від батьків. Це спадкова програма організму, яка є цілісною і взаємодіючою системою генів. Фенотип – це сукупність ознак і властивостей організму, які є результатом взаємодії генотипу з умовами зовнішнього середовища. Фенотип особини об'єднує не лише зовнішні морфологічні ознаки, а й біохімічні, цитологічні, анатомічні та інші ознаки, що завдяки мінливості можуть мати найрізноманітніші прояви. Фен – це окремий варіант певної ознаки, що визначається генотипом, умовами середовища. І так, закономірності спадковості, гібридологічний аналіз, основні типи схрещування та їх наслідки. Гібридологічний метод, застосований Грегором Менделем вперше у своїх дослідженнях, полягає в схрещуванні організмів, які відрізняються за певними станами однієї чи кількох спадкових ознак. Нащадків, одержаних від такого схрещування, називають гібридами. Гібридизація лежить в основі гібридологічного аналізу, тобто дослідження характеру спадкування станів ознак за допомогою системи схрещування. Схрещування буває моногібридним, дигібридним і полігібридним. Моногібридне схрещування – це поєднання батьківських форм, які відрізняються різним станом лише однієї спадкової ознаки, наприклад, кольором насіння. Дигібридне – двох ознак, наприклад, кольором насіння та структурою його поверхні, і полігібридне – трьох і більше ознак. І так, основні типи схрещувань. Повне домінування. Перший закон Менделя – закон одноманітності гібридів першого покоління. У фенотипі гібридів першого покоління проявляється лише один із двох основних станів ознак – це домінантний. При схрещуванні гомозиготних особин, які відрізняються одна від одної за однією парою альтернативних станів ознаки, усе потомство в першому поколінні домінантне як за фенотипом, так і за генотипом. І це ми бачимо на схемі.
Другий закон Менделя теж відноситься до повного домінування, це закон розщеплення. Під час схрещування двох гетерозиготних організмів, тобто гібридів першого покоління, які аналізуються за однією парою альтернативних ознак, у потомстві спостерігається розщеплення за фенотипом як три до одного і за генотипом співвідношення як один до двох до одного. Третій закон Менделя – це закон незалежного успадкування. При схрещуванні гомозиготних особин, які відрізняються за двома ознаками, у другому поколінні спостерігається незалежне успадкування і комбінування станів ознак, якщо гени, які їх визначають, розташовані у різних парах хромосом. Це можливе тому, що під час мейозу розподіл, тобто комбінування хромосом у статевих клітинах при їхньому дозріванні йде незалежно і може привести до появи нащадків з комбінацією ознак, відмінних від батьківських і прабатьківських особин. Це ми бачимо на схемі. При схрещуванні дигомозиготи за домінантними ознаками з дигомозиготою за рецесивними ознаками, в першому поколінні ми отримуємо дигетерозиготу зиготу з домінантними ознаками, працює перший закон Менделя. При схрещуванні двох дигетерозигот отримуємо розщеплення ознак за фенотипом. Чотири фенотипи: жовте гладеньке насіння, жовте зморшкувате горошину, зелені гладенькі горошини і зелені зморшкуваті горошини. Розщеплення за фенотипом відбувається як дев'ять до трьох до трьох до одного. Слідуючий тип схрещування – це аналізуюче схрещування. Це схрещування особини, генотип якої хочуть визначити, з особиною гомозиготною за рецесивною алелю досліджуваного гена. Таке схрещування ґрунтується на тому, що особини гомозиготні за рецесивною алелю певного гена завжди мають лише певний варіант фенотипу, утворюють гамети лише одного сорту. Якщо внаслідок аналізуючого схрещування серед нащадків спостерігається розщеплення за фенотипом у співвідношенні один до одного, то особина, чий генотип визначали, гетерозиготна за досліджуваним геном. Аналізуючи схрещування широко застосовують у селекційній роботі, оскільки воно дає можливість визначити генотип особин, яких планують використати для одержання нащадків із певним фенотипом. Зокрема, завдяки цьому можна уникнути небажаного розщеплення за фенотипом серед нащадків, усунувши від розмноження гетерозиготних особин.
Тип схрещування – неповне домінування. Така форма взаємодії, коли у гетерозиготного організму домінантний ген не повністю пригнічує рецесивний ген, внаслідок чого проявляється проміжна між батьківськими ознаками. Зверніть увагу на схему. Гомозигота за рецесивною ознакою, схрещуємо з гомозиготою за домінантною ознакою. В результаті схрещування ми отримуємо організми з проміжною ознакою, гетерозиготні за генотипом. При схрещуванні двох гетерозиготних організмів з проміжною ознакою ми отримуємо одну частину гомозигот з домінантною ознакою, дві частини гетерозигот з проміжною ознакою і одну частину гомозиготи з рецесивною ознакою. І так перевіримо знання. Установіть відповідність. В першій колонці у вас е, букви йдуть А, Б, В, Г, Д. А – моногібридне схрещування, Б – дигібридне схрещування, В – гібриди між собою схрещуються, Г – між гомозиготами схрещування, Д – між гетерозиготами схрещування. В правій колонці написане схеми схрещування. Установіть відповідність. Друге. Визначте розщеплення за ознаками, фенотипами при різних видах схрещування. І так, А – моногібридному схрещуванню, Б – дигібридному схрещуванню, В – аналізуючому схрещуванню, Г – неповному домінуванню і Д – повному домінуванню. Виберіть співвідношення. Перевірте свої відповіді. Так, ми з вами розглянули питання, основні питання уроку. Будь ласка, опрацюйте параграфи за даними підручниками. Бажаю вам успіху!